Вітаємо вас! В цьому відео хочемо розповісти вам про деякі водійські хитрощі, що здатні зробити експлуатацію автомобіля в зимовий період більш комфортною та безпечною. У зимовий час трапляється таке, що двигун прокручується акумулятором дуже повільно і не може завестися. Лайфхаком для водіїв буде увімкнення на нетривалий час аварійної сигналізації чи світла фар. Таким чином акумулятор розігріється, при цьому буде крутити двигун швидше і машина заведеться. Ви думаєте, що кондиціонер в автомобілі потрібен тільки влітку? Це не зовсім так. При увімкненні кондиціонера в холодний період він допоможе прогрітися салону швидше, збільшуючи ефективність системи опалення. Також увімкнений кондиціонер здатний за лічені секунди прибрати запотівання скла. Рекомендується регулярно користуватися кондиціонером також для підтримки його роботоздатності, щоб до його трубок регулярно подавалося мастило і вони не засихали. Зими в Україні доволі м'які, часто трапляються відлиги. Якщо по дорозі зустрілася калюжа, бажано пригальмувати і проїхати її не поспішаючи. Добре, якщо вона виявиться неглибокою. За бажанням проскочити калюжу на швидкості, двигун може заглохнути і навіть вийти з ладу внаслідок гідроудару, оскільки вода може потрапити в систему запалення або в циліндри через повітряний фільтр. Найважливіше при виїзді з калюжі просушити гальма, інакше ефективність їх буде в рази меншою. Для цього достатньо натиснути і відпустити педалі гальма 3-4 рази або проїхати 100-200 метрів із затягнутим на пару клацань ручником. Барабан нагріється і волога, що потрапила в нього, випарується. Часто водії не користуються стоянковим гальмом або, як його ще називають, ручником. Особливо цим грішать власники машин з автоматом, але й автомобілі на механіці часто залишають просто на першій чи задній передачі. Багато хто вважає, що таким чином вони бережуть стоянкове гальмо і механізм менше зношується. Тим часом, щоб стоянкова гальмівна система зберігала працездатність, як і будь-які інші механізми, що рухаються, нею потрібно регулярно користуватися. Користуватися стоянковим гальмом треба хоча б періодично, щоб підтримувати його робочий стан. Інакше трос стоянкового гальма, що змащується, може прикипіти до свого кожуха і в такому випадку може потребувати заміни.
В той же час, якщо ви проїхали по калюжам і не просушили гальма, а температура біля нуля або нижче, якщо взимку ви виїхали із мийки і поставили авто на ручник на морозі чи при перепадах температури, коли плюс змінюється на мінус внаслідок потрапляння води в гальмові механізми чи утворення там конденсату, гальмові колодки можуть примерзнути до гальмового барабану, тому в таких випадках краще ручником не користуватися. Що ж робити, якщо колодки примерзли на авто з барабанними гальмами? У жодному разі не намагайтеся рушати з зусиллям, щоб звільнити примерзлі колодки. Потужності двигуна з надлишком вистачить для цього, але ризикуєте відірвати накладки колодок або пошкодити трансмісію. Краще скористайтеся одним із перевірених способів. Спочатку спробуйте попинати колеса та похитати машину. Іноді може спрацювати навіть така банальна порада. Якщо льоду всередині барабанів небагато, він легко відійде від колодок ударів по заднім колесам. Свідченням того, що все вийшло, буде хрускіт льоду, що розколовся. Подібного ефекту можна досягти, добре похитнувши машину з боку на бік. Якщо це не допомогло, постукайте барабани молотком. Цей спосіб працює дуже добре. Лід руйнується під ударами, але вже не по колесу, а по корпусу гальмівного барабана і не ногою, а молотком чи іншим важким предметом. На машині з литими дисками можна стукати барабани через проміжки між спицями. Якщо диски штамповані, то без зняття коліс швидш за все не обійтися, але спочатку можна спробувати обстукати болти, що кріплять колеса. Бити слід не дуже сильно і бажано не безпосередньо, а через якусь прокладку, краще дерев'яну або за допомогою балонного ключа, щоб не пошкодити корпус. Найчастіше вистачає 3-4 впевнених ударів по периметру барабана. Як тільки колодки відійдуть, ви відразу зрозумієте це за характерним звуком криги, що кришиться. Залишиться лише повторити процедуру для другого колеса. Замість цього можна відігріти барабани водою. У принципі, цей варіант нічим не гірший за попередній. Він стане в нагоді, коли під рукою немає інструментів, але є тепла вода. До того ж не доведеться знімати колеса. Окріп краще не використовувати, щоб через перепад температур не тріснули корпуси. Візьміть гарячу або навіть теплу воду та потроху лийте на диски, так, щоб вона потрапляла на гальмівний барабан. Чайника зазвичай з лишком вистачає на обидва колеса, хоча все залежить від ситуації. Після розморожування відразу ж рушайте з місця, інакше колодки можуть знову замерзнути. Також можна відігріти барабани повітрям. Якщо під рукою є шланг достатньої довжини, можна розігріти колодки за допомогою тепла вихлопних газів. Для цього надягніть або вставте один кінець шланга в глушник, а другий направте в отвори дисків таким чином, щоб відпрацьовані гази потрапляли на корпус барабана. Трохи збільште оберти двигуна для прискорення процесу, а коли почуєте характерне клацання колодок, що звільнилися, повторіть процедуру для другого колеса. Замість газів можна використовувати будь-яке інше джерело тепла, крім відкритого вогню, наприклад, будівельний фен чи інфрачервоний обігрівач.
Що робити, якщо колодки примерзли на авто з дисковими гальмами? У машин із дисковими гальмами на задніх колесах колодки примерзають дуже рідко, при цьому дістатися до них набагато легше, але діяти все одно треба обережно. Для початку спробуйте розморозити колодки зимовою незамерзаючою рідиною для скла. Це найочевидніший і найлегший спосіб. Відносно вільний доступ дозволяє полити колодки зимовою рідиною, запас якої має бути в багажнику у кожного водія. Завдяки спирту у складі вона буквально за пару хвилин розколить лід та звільнить колодки. Замість незамерзайки можна використовувати розморожувач замків та інший засіб, що містить спирт. Майте на увазі, що коли спирт випаровується на колодках, швидше за все залишиться масляна плівка, тому спочатку ефективність гальм буде нижчою. Що робити потім? Яким би способом ви не користувалися, після розблокування колодки треба просушити. Для цього треба пригадати вже вище описаний спосіб, тобто натиснути і відпустити педалі гальма 3-4 рази або проїхати 100-200 метрів із затягнутим на пару клацань ручником. Помили автомобіль у мороз? Пройдіть сухою ганчіркою гумки на ущільнювачах дверей. Це дуже важливо. Якщо ви цього не зробите і залишите машину на морозі, двері примерзнуть до мокрих гумок і в машину ви не потрапите. Дуже добре буде, якщо після протирання ущільнювачів ви обробите їх силіконовою змазкою. Взимку, перш ніж залишити припаркований автомобіль, охолодіть салон, відкривши всі двері. Це зрівняє температуру всередині та ззовні машини та зменшить конденсацію. Якщо цього не зробити, вікна автомобіля будуть запітнілими або замерзлими, коли ви повернетеся за кермо. Після цього доведеться витратити чимало часу на їх відтаювання. Також рекомендуємо використовувати енергію сонця. Якщо є можливість поставити автомобіль на ніч передньою частиною на схід, то вранці сонце трохи прогріє зледеніння і його легко буде щистити. Рідина може закінчитися у будь-який момент. Якщо з-під коліс автомобіля влетить бруд, то у вас може виникнути серйозна проблема з видимістю і небезпека для подальшого руху. Не завжди є нагода негайно придбати таку рідину в дорозі. Звичайно, рідина склоомивача продається на заправках чи в автомагазинах, але до цієї самої заправки чи магазину треба якось доїхати, що при забрудненні лобового скла може бути дуже небезпечним. Особливо звертайте увагу на запас рідини в холодну пору року.
Взимку двірники можуть примерзнути до скла або замерзнути під час роботи, що може пошкодити їх або погіршити чищення скла. Як запобігти цьому? Найкраще – це використовувати спеціальні чохли для двірників, які можна купити в автомагазинах, або ж використати просто старі шкарпетки чи рукавиці. Можна піднімати двірники від скла перед виходом з машини, щоб вони не примерзли до нього. Також можна обробити двірники спиртом чи гліцерином. Проблема замерзлого замку потихеньку йде у минуле, оскільки більшість сучасних машин відкривається дистанційно. Тим не менше, якщо потрібно відкрити замерзлий замок дверей взимку, то можна подихати на нього через трубочку. Також експерти рекомендують обробити замок спиртом або дезінфікуючим засобом. Мішок котячого наповнювача, особливо в нагоді, буде водіям взимку, коли автомобіль застряг у снігу або на льоду замість піску. Просто висипте його вміст під колеса автомобіля, і ви виберетеся зі снігового чи крижаного полону. Поділіться в коментарях вашими особистими зимовими лайфхаками. Наш список, безумовно, не претендує на остаточність. Підписуйтеся на канал і ставте лайк, якщо відео сподобалося. До зустрічі в наступному відео.